Four, three, two, one, Слава Україні і вільним мешканцям і потужним захисникам. Обстановка в зоні нашої відповідальності лишається напруженою, але сили оборони контролюють її розвиток. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Немає змін ані у складі, ані у положенні. В напрямку сухий став оклазове відбулася спроба ведення штурмових дій силами спецзводу за підтримки БТР-82А та танкового взводу. Успіху не мав. Втратами відійшов, скований нашими діями, без можливості просування суходолом. Ворог активізував артилерійські та авіаційні атаки. 16 авіаударів нанесено на ворожу штурмовою авіацію вздовж лінії зіткнення по наших позиціях та нещодавно звільнених населених пунктах. Без втрат. Тоді ворог важкою ствольною артилерії 152-го калібру обстріляв Іванівку. Загинула одна людина. Масштаби руйнувань уточнюється. Нашими штурмовиками атаковано два осередки ворожого озброєння та техніки в Херсонському і Каховському районах. Гелікоптерною парою розбитий ворожий опорний пункт на окупований Миколаївщині. Нашими ракетно-артилерійськими підрозділами під час виконання вогневих завдань щільно атакована ворожу систему протиповітряної оборони та логістичні пункти, в тому числі. З боєприпасами в Херсонському районі. Достеменно встановлено, що з ворожих лав викрасне на 39 рашистів, 4 зенитно ракетні системи С-300, радіолокаційну станцію «Імбір», автоматичний міномет 82-го калібру «Волошка», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки. Знищено 3 склади з боєприпасами при Дніпровському, Херсоні та Токарівці, остаточні втрати ворога до розвідуються. В Чорному морі в ракетно безпечному районі маневрують 9 бойових кораблів та катерів, два надводних і один підводний носії ракет типу Калібр. На до застосування двох десятків снарядів високоточного спрямування. Два ВДК продовжують тримати тонну загрози висадки морського десанту. Ворог намагається знайти наші слабкі сторони, вирахувати вразливі місця. А ми стаємо тільки міцнішими і згуртованішими, не нехтуйте сигналами тривоги і проголошеними обмеженнями правового режиму воєнного часу. Живемо і працюємо на благо перемоги, аби силам оборони була спокійна і впевнена за надійний тил. Все буде Україна! Тримаємо стрій!